У червні 2025 року американці завдали ракетного удару по іранських військових об'єктах. Було випущено понад 40 ракет «ТОМАГАВК» із підводних човнів. Ця операція підтвердила, що навіть через 40 років після розробки «ТОМАГАВК» залишається ключовим елементом глобального стримування, точним, непомітним і смертоносним. Малопомітна далекобійна зброя. «ТОМАГАВК» здатен летіти на висоті всього 30-50 метрів над землею, оминаючи ворожі радари. Його максимальна дальність понад 1600 кілометрів. Навігація здійснюється за допомогою інерційної системи, GPS та карт рельєфу. Ракета може коригувати маршрут у польоті і вражає цілі з точністю до кількох метрів. Недешева точність. Одна ракета коштує приблизно 2 мільйони доларів. Це дорого, але дешевше за втрату екіпажу в бойовому літаку. Завдяки високій точності для знищення об'єкта достатньо лише однієї ракети. До речі, один есмінець класу Арлі Берк може нести понад 90 ракет «ТОМАГАВК» одночасно.